Опорний ліцей-гімназія №20 працює у Білій Церкві вже майже 40 років. Нині тут навчаються 1210 учнів, зокрема й з особливими освітніми потребами. Адже це один з перших закладів в Україні, де почали впроваджувати інклюзивну систему. Як розповідає його директорка Ольга Борисюк, вчителі пройшли шлях від експерименту до сталого застосування цього підходу, а приміщення облаштовані відповідно до потреб. Є пандуси, ліфт, спеціальні вбиральні, кімнати для реабілітації та інше. До того ж, таких дітей доставляють до школи та розвозять по домівках після уроків.
У нас є діти із порушенням опорно-рухового апарату, є діти з порушенням спектру, аутистичного спектру. От. Є діти із порушенням слуху, діти є із порушенням психічного здоров'я. Відповідно до висновків інклюзивно-ресурсних центрів, таким діткам надаються додаткові послуги, додаткові години, корекційно-розвивальні години. Їх проводять спеціальні педагоги, їх у нас 9 психологів, 8 дефектологів, 3 у нас учителя логопеда і 1 учитель-реабілітолог.
Педагогиня каже, вони зорієнтовані на розвиток творчої особистості дитини та створення закладу нового формату, а для цього на його базі діє низка гуртків. Також супроводжують навчальний процес в інклюзивних класах асистенти. Їх налічується 28. Загалом колектив ліцею – це 105 педагогів, які читають дітям різноманітні предмети – математику, українську мову та літературу, іноземні тощо. Наша знімальна група завітала до другого класу, де розглядали тему театру та опери. Але це виявився незвичайний урок, а з поєднанням живого виступу юних артистів цього ж ліцею.
Бо на вулиці зима така холодна, а я така голодна. З'їла б навіть тут усе. Так люди кажуть. Рознесе!
Я люблю ходити у школу через те, що там ми здобуваємо знання, і ці знання нам знадобляться ще коли ми будемо дуже дорослими. Саме більше подобається урок музики, ну бо там я учуся співати краще, хоча я і так ходжу на театральне.
А що любиш більше – сидіти в телефоні чи ходити в школу?
Ходити в школу.
А чому?
Бо в телефоні можна так дуже довго сидіти, тоді можна ходити в очках.
Мені подобається ходити в школу із-за того, що там можна заводити нових друзів, і мені там дуже, дуже цікаво вчитися.
Мені дуже подобається урок математики, бо мені цікаво дізнаватися про всякі вирази нові та розв'язання задач.
Що тобі подобається в школі?
Математика, українська мова, читання і англійська мова.
А ось це вже захід для 7-9 класів, де вони розмовляли про День Соборності України. Тут також все поєднано з творчістю, аби сприймати інформацію було цікавіше, стверджують вчителі. Втім, на відміну від меншого покоління, вони вже розповідали нам, що не подобається у школі.
Тривоги і війна, звісно, заважають. Там приходиться спускатись в бомбосховище, навчальний процес переривається до відбою. І ну, приходиться весь матеріал самому засвоювати по більшості. Тобто не зупиняється на темах або зупиняється, ну це рідко буває на тривогу. Коли під час тривог так, що важко працювати.
Найбільше мені подобається, можна сказати, українська мова, література чуть-чуть. Ну, нелюбимий англійський, щось взагалі перестав він мені нравиться.
А чому?
Ну, просто якось.
Важко вчити?
Да.
Далі йдемо до випускників, які якраз готуються до тесту з математики. Одна з них – Любов, яка вимушено переїхала до Білої Церкви з Берислава, що поблизу Каховської ГЕС. Ділиться, в майбутньому хоче пов'язати своє життя з економікою.
Нас вивезли волонтери. Ми переїхали в Київ, після цього на Запад, і тепер вже точно, остаточно в Білій Церкві. Клас у нас дружний, класний, всі радо прийняли, вчителі тут класні, добрі.
Також в 11 класі навчається і Влада, яка має ДЦП. Дівчина зізнається, що однокласники її підтримують і не дають в образу. Вона мріє стати психологинею та реалізуватися як письменниця, тож декламує нам один зі своїх віршів.
Написала я його вночі. <laughs> Це було, ну, мені подобався хлопець і навіяло. Так хочеться тебе інколи обійняти, вкритися ковдрою та ніколи не відпускати, щоб безперервно дивитися в твої блакитні очі, ці всі безкрайні темні ночі. Ти можеш все довірити, що тебе турбує, а моя любов тебе від цього врятує.
За кожним кроком цих дітей стоїть титанічна праця вчителів, які надихають і підтримують їх щодня.
У мене діти суперові, вони дружні, вони підтримують одне одного, вони допомагають одне одного, вони ніколи не залишать у біді своїх товаришів. Це не слова, це так є. У нашому колективі так є. Вони мені дуже багато допомагають. У мене 40 років педагогічного стажу. Це моє життя. Це моє життя. Без нього я не уявляю себе.
А взагалі хотілося б мати от вам як вчителю з таким великим стажем більшу заробітну плату?
Ну, звичайно, звичайно, хотілося, щоб Щоб оцінювали нашу роботу достойно, да, і хотілося б мати більшу зарплату. Ну, все-таки головне – діти.
У наші непрості часи важлива не лише турбота про освіту та розвиток дітей, а й патріотичне виховання. У Білоцерківському ліцеї приділяють цьому особливу увагу і вшановують пам'ять полеглих героїв-випускників. А таких, на жаль, вже є 6. Надихаючись їхнім прикладом, вони долучаються до всеукраїнської гри «Джура», де гідно представляють Білу Церкву. Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо».
Хто як не ми? Коли як не сьогодні? Слава Україні! Героям слава! І вільно! Слава!